Що їсти, коли нема жовчного міхура? Без жовчного це нема ємності, де жовч концентрувалася і виділялась в великій кількості, коли ви поїли. Її було достатньо на будь-яку порцію їжі, але без жовчного вона весь час потрошку виділяється. Якщо ви багато з'їли, то її недостатньо, щоб розчинити жир. Тому за рахунок, що вона весь час потрошку потрапляє в дванадцятипалу, є постійне відчуття голоду. Треба кожні три години щось поїсти. Можна все, але трішки, щоб жовчі хватило на переробку. Бажано варене чи запечене, перетерте, дробно п'ять-шість разів на добу. Курятина відварена, супи, пюре, гречка, рис, печені яблука, каші, олія розторопші, олія насіння гарбуза, багато пити рідини. Якщо є постхолецистектомічний синдром, тобто сфінктер Одді не працює злагоджено, є болі в підребер'ї, є гіркота в роті, жовч підтікає, закидується в шлунок від подразнення, печія, гастрити, коліти, дискомфорт, допомагайте спазмолітиками та ферментами та виробіть режим харчування кожні три години. Трішки перекусити та перед сном і подивитись, від чого важко і те не вживати. Уникайте те, що стимулює жовчоутворення: алкоголь, копчене, гостре, смажене, жирне, майонези. Якщо не можете жити без спецій, то вибирайте лагідні. Основне, їжа, яка містить жири, має бути теплою. З часом жовчні протоки будуть частково накопичувати жовч, збільшиться в розмірах, і сфінктер Одді буде викидати їх під час їжі, буде легше. Але дієту краще тримати пожиттєво, бо у вас є підшлункова, яку треба оберігати подвійно та допомагати ферментами. Зичу міцного здоров'я!